Був я якось сховався чи
Такий вигляд мало помешкання Романа Князевича після влучання російської ракети у будинок, що на вулиці 15 квітня 31 у Тернополі. Вони з дружиною мали численні осколкові поранення та забої, розповідає чоловік. Зараз поволі повертаються до звичного життя, наводять лад у помешканні. Із встановленням вікон у квартирі допомогла міська рада. Всі інші клопоти з відновлення помешкання лягають на їхні плечі, каже чоловік.
Повністю ремонт зробити, вагонка, матеріал, дерево, зашпаклювати, ну, зробити жилу кімнату така, як вона була. Ці двері з одвірками вилетіли і вон там на коридорі лежали. З тої сторони ще нема теж ні плінтусів, ні нічого. Ні нічого. І страшний запах був. Гарі. Не гарі, тротил, бензин, горюче. Я не знаю, що тут було. І воно до сих пір гуляє по хаті. Не годен від нього збавитись. Хоч ми вже 100 разів миємо всі підлоги, двері. Тут прийомна. 20 разів убирали, 20 разів чистили. Стекло, стекло, стекло. Ну, це ще не відчистили все. Так воно і є, з дрібненьким стеклом. Вікна поставили, відкоси зробили, а там первоначальне все. Лишились рамці тільки. Балкон і це ну, 30 тисяч сказали мені, я вже заплатив аванс 2 тисячі. Щоб поставили і тепло було в хатах, бо дуже мало людей живе, і в хаті палиш, палиш, а тепла немає практично, розумієте. Дім так остиг.
Вони з дружиною пенсіонери, тому грошей на те, щоб повністю відремонтувати квартиру, в них немає, каже чоловік.
Міська рада обіцяє, в смислі я писав заяву, але я ще не отримав, бо там на карточку нічого не прийшло. Обіцяли 15. Ну, так як дуже багато тих погорілих людей, я розумію, їм може більше треба, як нам, бо в нас щось лишилося. По 10, сказали, будуть віддавати.
У дворі будинку все досі нагадує про ракетний удар, каже Роман.
А зараз почали чистити зовні. Саме основне зовні, щоб бо тому, що дуже страшний вигляд. Кожен вечір дуже багато людей приходять, ставлять лампадки і моляться.
Чоловік показує місце поруч з під'їздом, де під час прильоту стояла його автівка.
Горіли ці всі машини і всі ці попід дім туди аж.
Зараз автівка стоїть припаркована поруч із лікувальним закладом, куди вони з дружиною звернулися за допомогою.
Та машина спасла життя нам з дружиною. Як вона сюди доїхала, не знаю, зараз самі побачите. І всі дивуються, але вона нам приїхала. Якби не вона, ми б зараз не говорили з вами.
А то після взриву в такому стані. Був тільки руль і колеса, але вона їхала. Дуже гарна машина була.
Незважаючи на пошкодження, буде пробувати відремонтувати машину, адже грошей на іншу немає, каже чоловік.
Спочатку виздоровлюю, а тоді ми будемо нею займатися.
Любов Гадомська, Олександр Пугачов, Суспільне новини, Тернопіль.